Доброго дня, шановні слухачі! Рада вітати вас на нашому каналі. Темою сьогоднішньої нашої зустрічі буде тема дуже важлива і актуальна на сьогодні. Це вода, її склад, склад е, її молекули, поширення в природі, фізичні властивості і е, трошечки поговоримо про воду як розчинник. І так, вода – це чи найпоширеніша речовина на землі. Як тільки народжується людина, чи не найпершою вона знайомиться з водою. Молекулярна формула води аш два о, хімічна назва гідрогеноксид. Кількісний склад її три атоми. Якісний склад містить атоми гідрогену і оксигену. Молекулярна маса води дорівнює вісімнадцяти. Роздивимося трошечки просторову будову молекули води. І так, молекула, як ми вже сказали, води складається з одного атому оксигену і двох атомів гідрогену. Кут між цими атомами дорівнює сто чотири градуси сорок п'ять хвилин. Тип зв'язку у молекулі ковалентний полярний, тип кристалічної ґратки молекулярний. Молекула води полярна, тобто утворює диполь. Між молекулами води виникає взаємне притягування за температури менше, ніж сто градусів за Цельсієм. Такий зв'язок називається водневим. І так, енергія утворення молекули буде направлена на негативно заряджений атом оксигену від двох позитивно заряджених атомів гідрогену. Такий зв'язок можливий між молекулами води і молекулами полярних розчинених речовин. Така особливість молекули води – одна з причин її розчинної сили. Про що ж йдеться? Йдеться саме про водневий зв'язок, який існує в рідкій воді і у льоді. Кожна молекула води сполучена водневими зв'язками з чотирма іншими. Що ж таке водневий зв'язок? Водневий зв'язок – це хімічний зв'язок, що виникає між позитивно зарядженими атомами гідрогену і негативно зарядженим атомом оксигену. Ось побачите яскравіше на схемі, як це відбувається. Ось один, ось інший і таке інше. Перед вами також модель кристалічної ґратки води. Які ж має фізичні властивості вода?
Неодноразово ви чули, що вода – це є найпоширеніший розчинник. Вода буває у рідкому стані, у твердому стані і у газоподібному станах. У рідкому стані яка вона? Текуча, прозора, безбарвна, без запаху, не має власної форми, розчинює дуже добре речовини. Температура кипіння сто градусів, температура замерзання близько нуля градусів. При нагріванні розширюється, при охолодженні стискається. Йдеться про фізичні властивості за нормальних умов. У твердому стані це сніг, ви знаєте, лід, іній і град. Сніг білий, м'який, пухнастий. Лід прозорий, безбарвний, твердий, крихкий. Іній – тонкий шар крижинок. Град твердий, білий або частки шматки льоду. У газоподібному стані це водяна пара, утворюється з води при нагріванні. Вона легка, прозора, безбарвна, випаровується, легша за повітря, піднімається вгору, при охолодженні перетворюється на воду. І так, при замерзанні вода має здатність розширюватися, це її унікальна така властивість, як і сама вода, унікальність її в тому, що вона має три агрегатних стани. Це чи не єдина речовина на планеті, яка має такі властивості. Теплопровідність мала, теплоємність висока, електропровідність, якщо дистильована, низька. Густина рідкої води один грам на сантиметр кубічний. Густина льоду при нулі градусів нуль цілих дев'яносто дві сотих грама на сантиметр кубічний. Температура замерзання або кристалізації, як ми вже говорили, нуль градусів, за тиску одна атмосфера. Вода має, як ми вже сказали, величезну теплоємність. Для того, щоб нагріти один літр води на один градус Цельсія, треба витратити велику кількість тепла. Охолодивши один метр кубічний води на тисячу метрів кубічних повітря на три градуси, один градус можна нагріти. Завдяки цій властивості вода чудово пом'якшує клімат. Вода має високу приховану теплоту плавлення. Щоб розплавити один кілограм льоду, ви тільки подумайте, треба витратити сімдесят дев'ять кілокалорій теплоти. У сталі цей коефіцієнт нижчий майже вдвоє, а у свинцю навіть в п'ятнадцять разів. Це рятує нас від катастрофічних весняних повеней, дає можливість ґрунтам увібрати достатню кількість вологи на літо. Як же ще класифікують воду в природі? За місцем перебування це атмосферна, це водяна пара та хмари. Наземна – це річки, озера, моря, океани. І підземна – ґрунтова вода і підземні сховища. Друге, за призначенням – це питна, столова або мінеральна, і технічна або технологічна для побутових і промислових потреб. І за вмістом солей є прісна, в якій уміст солей не більше одного грама або одної десятої відсотка, і солона, у якій вміст солей більший, ніж одна десята. Ви знаєте також з уроків природознавства, що наша планета вкрита на дві третіх водою. На нашій планеті близько дев'яносто шість відсотків води припадає на океани. Близько півтора відсотка світових запасів рідини складають ґрунтові води і стільки ж припадає на крижані шапки і льодовики Гренландії та Антарктиди. Велика частина всієї земної води – солона. Частка прісної рідини становить не більше двох цілих п'яти десятих відсотка. При цьому більшість прісної води, як уже сказали ми, це дев'яносто дев'ять відсотків, міститься в ґрунтових водах і льодовиках. Вода – основа всього нашого життя. Всі живі істоти складаються з води. Перед вами схемка. Наприклад, капуста складається на сімдесят п'ять відсотків з води, картопля на сімдесят шість відсотків, тварини на сімдесят п'ять відсотків теж, риби на вісімдесят п'ять відсотків, медузи на дев'яносто дев'ять відсотків, гриби на сімдесят п'ять відсотків, яблука на вісімдесят п'ять відсотків і е, можна цей перелік продовжувати до безкінечності. Особливої уваги треба приділити вмісту води в нашому організмі. Людина народжується, росте і помирає. Значить, співвідношення вмісту води до маси тіла в залежності від віку людини представлено на схемі. Подивіться уважно. При народженні дитина в своєму організмі містить близько вісімдесят шість відсотків води. З віком Вода втрачається в організмі. Так, в середньому доросла людина містить десь близько шістдесят п'ять відсотків води. Але, ще раз повторюю, з віком вона її втрачає, і у похилому віці людина містить уже в своєму організмі не більше п'ятдесяти відсотків води. Також на схемі представлене, представлене відсоткове співвідношення води у органах або частинах тіла. Наприклад, мозок містить сімдесят п'ять відсотків води, а легені вісімдесят три відсотки. Кров містить, містить до дев'яноста відсотків води, а шкіра шістдесят чотири відсотки в середньому, в залежності від віку. Так? Кістки містять тридцять один відсоток води, а нирки сімдесят дев'ять відсотків, м'язи сімдесят дев'ять відсотків і печінка теж сімдесят дев'ять відсотків. Які ж обов'язки води в організмі? По-перше, регулює температуру тіла. Адже ми всі спостерігали і відчували у спекотні дні виділення поту. Да? Це є охолодження організму нашого. Допомагає перетворити їжу на енергію. Забезпечує доставку поживних речовин і кисню до всіх клітин тіла. Захищає важливі органи. Виводить шлаки та відходи процесів життєдіяльності з нашого організму. Дуже цікавою властивістю води, яку довів людству японський учений і цілитель Масару Емото, показують, що вода здатна вбирати, зберігати і передавати людські думки і емоції. Ця властивість обумовлює здатність, що будь-яку воду можна структурувати, при цьому надати їй певної специфічної властивості. Форма кристалів льоду, що утворюється при замерзанні води, не лише залежить від її чистоти, але й змінюється в залежності від того, які дії над нею проводять. Наприклад, грає музика, чи читається молитва, чи вимовляються якісь приємні або неприємні слова. Або навіть про що думають про дану воду люди. Ось подивіться на досліди. Вода з озера Фудживара в Японії. Като Хокі, священник, молився одну годину над водою. Подивіться, яка вод-, яку воду він набрав у озері.
Ось такої структури. Це була темна структура, абсолютно відсутня кристалічна будова. І після годинної молитви вода перетворилася, її структура перетворилася на таку, на такий гарний кристал. Ось дивіться, як відчуває себе, як структурується вода, коли чує вдячність та любов на англійській і японській мовах. Тут показана структура води, коли їй казали, що вона противна, а тут, що дурна. Коли включали музику над водою Beatles Yesterday, ось подивіться, яку структуру мала вода. І Елвіс Преслі «Готель розбитих сердець». Подивіться, яка структура води вийшла. І так, необхідно згадати ще і про те, що вода утворює розчини. Адже абсолютно чистих речовин, абсолютно чистої води в природі не існує. Будь-яка вода в природних умовах – це є розчин. Що ж таке розчин? Розчин містить у собі розчинник і речовину, яка розчиняється. Значить, розчинником у нас є вода, а розчинені речовини – це різні солі, різні будь-які речовини. Значить, розчин – це однорідна суміш, утворена кількома речовинами або компонентами. Вода здатна розчиняти в собі дуже багато речовин, тому в природі немає води, яка б не містила розчинених речовин. Ось подивіться схемка розчинення кухонної солі у воді. Як це відбувається? Сірим позначені йони натрію, а зелененьким йони хлору. І червоно-біленькі – це молекули води. Тобто вода оточує катіони і аніони певної речовини, таким чином утворюючи нові речовини. Також на схемці показано розчинення цукру у воді. Тобто спочатку відбувається перемішування, а потім уже утворення нових речовин. Вода – це полярний розчинник. В ній добре розчиняються полярні і заряджені сполуки, які ще називають гідрофільними. Філин – любов, гідро – вода, тобто ті, які люблять воду.
Речовини, що складаються із неполярних молекул у води, воді не розчиняються. Їх називають гідрофобними, фобія, боязнь. Да? Гідрофобними, а отже й погано розчинними, зокрема, є такі гази, як кисень і вуглекислий газ. Тому багато живих організмів, в тому числі і людина, мають спеціальні транспортні білки для перенесення кисню по організму, по тілу, які називаються гемоглобінами. Їх багато. Так як вода є розчином, який містить багато домішок і солей, для того, щоб отримати очищену воду або дистильовану воду, її дистилюють. Для повного очищення від усіх сторонніх речовин воду піддають перегонці або дистиляції. Очищену таким способом воду називають дистильованою. Дистильована вода позбавлена зовсім розчинних солей. Дистильовану воду застосовують у хімічних лабораторіях для виготовлення розчинів різних речовин. В аптеках її використовують для виготовлення ліків. Дистильовану воду вживають для кисло-, для кислотних електричних акумуляторів. Найбільші її кількості використовує хімічна промисловість. Останнім часом дистильовану воду застосовують також для парових котлів високого тиску. Тут необхідно сказати, що дистильована вода є небезпечною для споживання людиною, так як вона може вимивати корисні солі з організму. Дистильовану воду можна вживати певний період за призначенням лікаря тільки. Проблема питної води дуже гостро стоїть на сьогоднішній день, тому ми повинні контролювати витрати води. Якщо ми миємо посуд, рекомендовано мити його у яку-, якійсь ємності, а потім полоскати, а не під проточною водою. При змиванні туалету необхідно користуватися економним режимом, де за один злив використовується шість літрів, а вже є і три літра. Звичайні наші бачки використовують за одне змивання дев'ять літрів води. Це дуже багато.
З приводу цього інформація. В Японії створено, значить, такі системи, де раковини для миття рук стоять над зливними бачками туалетів, для того, щоб вторинно використовувати для змиву туалета воду, ту, яку використали для миття рук. десять крапель води за хвилину – це витрати двох тисяч літрів води питної за рік. Приймати не ванну, а душ. Це девіз всіх. В Європі це вже давним-давно використовують. Для повної ванни потрібно до двохсот літрів води, а для душу максимум сто літрів при використанні води п'ять хвилин, можна менше. Не полощіть білизну під проточною водою. Для цього краще використовувати наповнений таз. Потрібно пильно стежити за тим, щоб не було протікання кранів, щоб не капала водичка з крану, да? Або зливний бачок. За хвилину з повністю відкритого крана витікає дванадцять-двадцять літрів води. Його слід закривати, коли ви чистите зуби, наприклад. А для полоскання користуватися склянкою. Використовуйте пральну машину по можливості з повним завантаженням. І, вибираючи змішувач, віддайте перевагу ричаговим змішувачам. І дещо цікаве про воду. Вода може бути безкоштовною, її багато, нам здається, а може бути і дуже дорогою. Найдорожча у світі вода продається в Лос-Анджелесі. Виробники упаковують дорогоцінну рідину зі збалансованим смаком і значенням P H в пляшки зі стразами Сваровські. Коштує така вода дев'яносто доларів за один літр. Ну, скоріше, за упаковку. В Азербайджані є вода, в якій багато метану, тому вона може загорітися, якщо піднести до неї сірник. А в Сицилії в одному з озер є підводні джерела кислоти, які отруюють усю воду в цій водоймі. Вода в трубопроводі може замерзнути навіть при температурі плюс двадцять градусів Цельсія, але якщо в цій воді міститься велика кількість метану. Молекули цього газу розштовхують молекули води, це за підсумку призводить до зниження тиску рідини і підвищенню температури замерзання.
Найчистіша вода виявлена в Фінляндії. Всього в усьому дослідженні взяло участь сто двадцять дві держави. При всьому цьому понад мільярд людей не мають зовсім доступу до безпечної, чистої води. Випарена молекула води проведе в повітрі близько десяти днів, перш ніж впасти з неба у вигляді опадів і заново повторити цикл. А чи знаєте ви, чому айсберги не тонуть? Адже айсберг – це твердий лід, який як камінь повинен піти на дно. Виявляється, замерзша вода має менш щільну структуру, а також містить у собі бульбашки повітря, тому айсберги не тонуть. Лід існує не тільки на нашій планеті. Є підтверджені дані про присутність льоду на інших планетах Сонячної системи і в ядрах всіх комет. Горя-, гаряча вода замерзає, замерзає швидше холодної. Вченим так і не вдалося до кінця розгадати цю загадку. Цікавий факт: гарячою водою ефективніше гасити пожежу, ніж холодною. А в стародавній Русі вважали, що пожежа, що походить від блискавки, є священним вогнем, і гасили її не водою, а молоком. При замерзанні вода розширюється, а не стискається, як усі інші речовини і тіла, і в цьому її унікальність. Морська вода дуже поживна речовина. В одному кубічному сантиметрі поміщається близько півтора грама білку. Учені так само підрахували, що в Атлантичному океані міститься близько двадцяти тисяч врожаїв, які збирають люди за рік на всій суші. Більше вісімдесят відсотків хвороб передаються саме через водні ресурси. Солона вода має дещо інші межі температур для зміни свого стану. Замерзає вона при мінус одній цілій вісім десятих градуса за Цельсієм, а починає танути не при нулі, а при, термо-, при позначці термометра дві цілих три десятих градуса. І так, вода – це життя, або вода – це сік життя. Вода – найпоширеніший полярний розчинник. Молекули води взаємодіють з іншими речовинами за допомогою водневих зв'язків. Тип зв'язку молекули води – ковалентний полярний, тип кристалічної гр-, ґратки – молекулярний. Унікальність води – три агрегатних стани. В природі немає води, яка б не містила розчинених сполук.
Дистильована вода – поганий провідник енергії і шкідлива для живих організмів. Вода має пам'ять. Вода при замерзанні збільшується в об'ємі, і це її теж унікальність. Для вирішення глобальної проблеми нестачі питної води на планеті та збереження водних ресурсів Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла резолюцію від двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, оголосивши двадцять друге березня Всесвітнім днем водних ресурсів або Днем води. Згідно з рекомендаціями конференції Організації Об'єднаних Націй охорони навколишнього середовища і розвитку, цей день почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це, ця подія була направлена на, на збереження водних ресурсів нашої планети. До вашої уваги корисні посилання, за які ви, за якими ви можете перейти і більше дізнатися про таку унікальну речовину, як вода, найважливішу на нашій планеті і для нашого життя. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей в ефірі.